Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. Сьогодні я буду за своїх італійців пробувати пробитися в вікенд-лігу. Воно вийде, не вийде, я не знаю, але італійці – це сила. І цю силу ми зараз покажемо. А я вам хотів би нагадати про телеграм-канал, який ми створили до Кубку Українське є Євро еф сі двадцять чотири, і банку створили також для донату зе ес у. Допомагайте зе ес у і вигравайте призи. В тому числі головний приз буде PlayStation п'ять. Новенька, гарненька. І, звісно ж, ще буде такий бонус три. О, як так? О, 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 три. один, два, три. Три футболки від магазину Super Classic, ретро-форми, взагалі такі м-м, просто форми. І ви можете в цьому прийняти участь, зробивши всього-навсього донат від п'ятдесяти гривень. І ви вже будете учасником. Більше квитків, більше шансів перемогти. А головний приз, я нагадую вам, що це PlayStation п'ять. До речі, не будемо відволікатись. Зараз ми будемо розвалювати відборах до Вікенд-ліги за збірну Італії, збірну мафії. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту. І ми будемо розпочинати. Ну що ж, друзі, така у нас команда, нічого не міняється, нічого взагалі не відбувається з цією командою. От так от тихесенько йдемо відбори до Вікенд-ліги. І головне питання, чи пройдемо ми ці відбори з цією командою, чи ні. Перший матч. Ого, оце початок. Ти просто Балотеллі дерево. Оп, спокійно. П'ять захисників в ділі. Оп, Ді Натале. От туди його. Добрий день. один нуль. Точніше, нуль один. Поїхали. А? Яка б іде підготовка просто до другого туру Кубку і ей еф сі двадцять чотири. О! Опа! А це нуль два? А? А? Як вам? Це просто Антоніо Ді Наталя. Ох, як Ді Марко біжить. А як Пелегріні біжить. Ой, а, та, а це вже це, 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 да-да-да-да. От. <laughs> Вау! Ді Наташа все, все робить дуже чудово. Питань взагалі немає. Є питання тільки до суперника. Коли ти вийдеш? Я вибачаюсь. Оп, оп. Добрий день. Оп.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, нуль чотири, двадцять четверта хвилина. Добрий день. Вибачте, що так грубо. Який другий суперник? Грізний просто. Ліверпуль, Ван Дейк червоний. Ти ніхера собі стільки червоних. А що таке? Це нас будуть зараз перемагати чи що? Ти залупу. Ой, ти Мбаппе, ти залупа ти. Ще й гравець місяця. Це скільки цьому ес бе че оцей? Та що це за удар? Це таке, це отой, це, це, це не вдарив, це просто поцілував. Як так? Як воно не залетіло? Просто ви мені об'ясніть. Хух. На! А Балотеллі на місці. Один-один. Добре, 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 добре. Дімарко, біжи. Отак його, отак от легонько. Легонько Ді Натале нуль. Який нуль. Один два, але... Але команда попереду. Куди ти віддаєш, бля? Я наверх віддавав, алло. Я наверх віддавав, алло, бля. Ха! Біжи. Біжи і забивай. Два-три. Сюди нахуй. Ді Наташа на місці. Ой, як добре. Ніхуя не добре. Взагалі нема нічого доброго в цьому моменті. Взагалі нуль. Ой, як відбив ти, покидьок. А? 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 Два-три. Сюди друга перемога є. Хорошо, осталось тільки дві. Інопланетянини? Ого. А що таке? І знову значок Ліверпуля. Чех в воротах, все, Куман, Відіч, я не хочу. Дрогба. Ти серйозно? Ти зараз серйозно? Ого. Третя перемога є. Дуже швидко. Ого, ого, друзі, подивіться, який голкіпер, подивіться, який центр поля смачний. Але, але я щось так думаю, що цей гравець буде, блін, мене нагибати. Щось мені аж навіть якось то страшно стає, ні? Вам так не, не здається? Ой, а цей голкіпер буде щось витягувати, да? А якщо з кутового? Балотеллі отак, ясно.
Сюди, Пелегріні нуль один. Дуже добре. Це дуже добре, друзі. Зрубав. Згодний, взагалі, без питань. Тут штрафний удар сто, сто відсотків просто. Але якщо він би не забив, о, хорош! Оце такі мені удари подобаються. Можна такі, щоб удари були і на турнірі від моїх суперників штрафних ударів. Ой, як Ді Наташа все-таки прострілила нуль два сюди. Їдемо далі. А що таке? Що це за, за тільки така така? А вона, він знає, що вона колись закінчується все-таки, якщо ти не, не, той, не дуже так гарно. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце, оце я тільки що момент прозівав. О, туди його! Ай! Ти! Рарний голкіпер буде це все витягувати? Що, що це за приколи такі? А якщо так, о! Звісно ж, не буде. І це знову таки Rage Quit. Супер, супер. Чотири перемоги зробили, дивіться. дев'ятнадцять балів, ми вже сто відсотків вікенд-ліги. Так, друзі, пік на ікону один з трьох, дев'яносто плюс, Тоті, FUT Fantasy, Ultimate Birthday Icon. Я дуже надіюсь, що тут буде Пауло Малдіні. І так от, потрясемо, потрясли, потрясли, потрясли і відкриваємо. Гівно все вилетіло і прилетіло. Напевно, не все гівно ми витрясли, тому беремо... Да. Вам же також круто падає, як і мені. Да, клас. Друзі, ми зробили це. Зробили. Італія пройшла вікенд-лігу. Пройшла. Але як вона відіграє цю вікенд-лігу, ви вже побачите трішечки пізніше. Тому дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Ми з вами скоро зустрінемось. Не забувайте про донат на зе ес у, от по цьому ку ар коду, і підписуватись на телеграм-канал нашої групи українського Євро двадцять чотири. Я вас всіх обняв, припідняв. До зустрічі. Бережіть себе. На все добре.